Вітання. Поки що в кабінеті робочому цікавлюся у глядачів, в принципі, у виборців своїх і не лише своїх, що найбільше вас сьогодні турбує. Просто цікаво серед глядачів, які дивляться ці ефіри, що саме вас найбільше хвилює на сьогоднішній день. І про що ви би хотіли запитати, якби була така можливість, у тих нардепів, яких кожен з вас підтримав на виборах, або якщо ваші кандидати не прийшли, то у тих, які представляють регіон, округ, на території якого ви проживаєте. Я з двісті третього округу Чернівецької області, це чверть нашої області, чотири округи, округи у нас виборчі. Хто не в курсі, я думаю, що багато хто з підписників в курсі, де я обраний, які регіони представляю. Просто цікаво, що саме, якби була нагода, ви б хотіли запитати у тих нардепів, у того, тієї, які представляють ваш округ, де ви проживаєте, у Верховній Раді. Якщо є у вас такі питання, ну, в принципі, якщо це будуть запитання від моїх виборців, я з повагою відповім. Якщо будуть, скажімо так, проекти запитань, просто цікаво, от з якого ви регіону, там, з якої області, і що б ви хотіли запитати у тих, які представляють ваш округ у Верховній Раді. Мені цікаво взагалі, чи ви в курсі, наприклад, чи знаєте ви, хто представляє округ, на території якого ви проживаєте, у Верховній Раді. Це цікаво, тому що у нас багато емоцій в соцмережах, багато таких не дуже коректних, нерідко коментарів, постів, люди сваряться, там якісь е- негативні емоції виплескують в бік влади, в бік парламенту, в бік народних депутатів. Але мені цікаво, чи ось ви, як глядачі, чи в курсі ви, хто саме представляє округ, на, якого, на території якого ви проживаєте в Верховній Раді. І по можливості я там відреагую на, на деякі запитання, якщо будуть. На якісь некоректності не витрачайте час, це хіба може дати можливість мені за цей короткий період когось ще заблокувати. Так? Якщо, коли я бачу якісь некоректності і упередженості, я просто стараюся блокувати і взаємно економити час. Тому що немає сенсу, у нас життя і так коротке, і достатньо у нас є на планеті майже вісім мільярдів для того, щоб ми могли спілкуватися з тими, з якими більш-менш комфортно спілкуватися. Сьогодні я трішки емоцій виплеснув під час виступу з трибуни у парламенті Верховній Раді.
Не завжди вдається стримувати емоції. Часи важкі, і емоції мої були присвячені тому, що я звертався до колег, які були обрані за списком «Слуги народу», чиїм виборцем я є. Тобто я звертався не стільки як колега по парламенту для них, а як виборець тих колег, які були обрані за списком «Слуги народу». І трішечки це я робив емоційно. Я думаю, що не проблема буде подивитися на моїй сторінці, ну тут на, на каналі цьому в Тіктоці є цей виступ, я його розмістив. Він крайній зараз, як кажуть, в стрічці. І думаю, що зрозумієте, чому воно переросло в емоції. Виступ був під час розгляду законопроекту, який став, в принципі, вже ухваленим законом в цілому, і далі він має бути підписаний головою Верховної Ради, а потім президентом України, який передбачає можливість сплачувати лише п'ятдесят відсотків від передбаченого штрафу за порушення правил військового обліку, там військово-мобілізаційних норм законодавства. Тобто, ніби і добре, що буде можливість сплачувати так, як під час порушень правил дорожнього руху, ви знаєте, там є період десять днів, коли можна платити пів суми. За такою аналогією сьогодні проголосували, і буде можливість, дасть Бог, коли підпише президент, і це стане законом, буде можливість тим, які допустили якісь порушення правил військового обліку там, або мобілізаційних норм, сплачувати лише п'ятдесят відсотків. Але я виступав емоційно, тому що я розумію, розумію, відчуваю, бачу, що для більшості моїх виборців на окрузі і ці п'ятдесят відсотків це теж дуже багато. Тобто я звертався емоційно до колег з запитанням, а ви розумієте, як ці, як наші люди, як наші виборці живуть, як вони заробляють? Тому що ми так ніби з барського плеча, так, добре, будете лише п'ятдесят відсотків сплачувати, а ці ж гроші теж треба заробити п'ятдесят відсотків, а ми загнали людей багатьох в тінь, люди бояться ходити на роботу через цю бусифікацію ганебну і тому подібне. Тому якби ось така історія. Е, так. Е, Так, класно, вже бачу, бачу. Це не по темі, дивіться. <laughs> Е, ладно. Заблокую, щоб не витрачати час. Бо, до речі, ну, тут згадали про Семенюка. У нас дуже гарні стосунки з Іваном Васильовичем Семенюком. Ми спілкувалися, ну, він, по-моєму, тричі балотувався за цим округом, від якого я обраний. Але, в принципі, коли він дізнається більше про роботу в парламенті, то йому не дуже і, і хотілося б займатися тим, чим треба займатися парламентарям. Він бізнесмен, він успішний бізнесмен, він якраз на своєму місці, але це таке. Так, е- так, так, так. І плюс, ну так, про загальну культуру. Чи є хтось, хто має, хто знає, хто представляє округ, де ви проживаєте, і, е, і та ні, врізати це не, не, не добре, не добре, я думаю, е, риторика, тому що, тому що в мене не було е, цілі, як ви кажете, врізати. Я просто емоційно висловлював те, що думав, і якось намагався достукатися, повторюю, до тих, чиїм виборцем я є, тобто до обраних за списком е, «Слуги народу». Я обраний, висунутий теж політичною партією «Слуга народу» безпартійним, був висунутий, обраний, але я на мажоритарному окрузі обраний, тобто тому у мене особиста е, відповідальність, скажімо так. Е, так, е, Василь, салют. Е, Станівці. Так. Ви, напевно, знаєте, що я представляю цей округ, звідки ви пишете. Так, чи є у вас запитання, Василь, до мене, як до депутата, який представляє округ, на території якого ви проживаєте? Пенсія. Тобто, я так розумію, лю... а, людина, чоловік. А, я вже думав, що може там Людмила написана. Тобто ви пишете про пенсію, тобто я так розумію, що ви би хотіли запитати у депутата або депутатки, які, яка представляє округ, на якому ви проживаєте, чому пенсія така мала, чи я неправильно розумію. Тобто це дуже таке загальне. Я, я ще раз кажу, що я запитую під час цієї невеличкої трансляції та цього онлайну, чи ви знаєте, хто представляє округ, на якому ви проживаєте у Верховній Раді? Чи ви знаєте депутата від округу, де ви проживаєте? І про що б ви хотіли запитати у депутата, який представляє округ, де ви проживаєте? Це, це я намагаюсь донести і отримати зворотній зв'язок. Так.
Так, якщо не оплатити штраф, що буде? Ну, так там же включається вже виконавча служба, тобто для того, щоб змусити, да, там, стягнути, або там потім шукають якісь, е, якесь майно, там, яке можна вилучити. Ну, тобто краще до цього не доводити, звісно, що. Я сьогодні, до речі, звертався один знайомий, чий зять дванадцять років тому виїхав за кордон в Ізраїль, є громадянином Ізраїля, я так розумію, вже, крім України. Ну, я так думаю, тому що там виїжджають і отримали громадянство. Потім, декілька років тому, він переїхав в Канаду, Калгарі, якщо не помиляюся, і цей знайомий мені каже: слухай, він вже там дванадцять років за кордоном живе, при цьому він, не будучи позбавленим або не припинивши громадянство України, в онлайн форматі оновив свої дані, каже, вказав там Калгарі, Канада. А тут йому за домашньою адресою <laughs> прийшла повістка, і, ну, там, де він проживав до виїзду за кордон, і йому там грозять, що грозяться йому штраф призначити, от він консультувався з цього приводу, така історія. Так, е- так, так, так. Е- тут без імені, що ви зробили? Е- дивіться, у мене до вас прохання. Ви подивіться, будь ласка, е- повноваження народного депутата України. Це не керівник е, райдержадміністрації, це не керівник облдержадміністрації, це не голова райради, не голова облради. Це народний депутат України. І для народних депутатів України є визначені повноваження, передбачені у законі про статус народного депутата України. І в цих межах я робив все, що міг за цей весь період, там з кінця літа і осені дві тисячі дев'ятнадцятого року, питання там, тобто, що зробив для округу, а ви подумайте, от прочитайте повноваження і подумайте, так, звісно, що маса різних звернень, запитів я направляв і з приводу доріг, і з приводу там мостів і, і тому подібне, умовно, але я, наприклад, не кажу, що якщо відправляв листи і зробили, наприклад, скажімо так, малу об'їзну в Чернівцях, Хотинська називається, там, хто місцеві знають, тих п'ять кілометрів. Я не кажу, що це, це моя особиста заслуга. Так сталося, збіг обставин, так я звертався, тому що до мене зверталися. Але якби не було можливості, не було б ресурсів, її би не зробили. Або там зробили міст, який називають Софія, так, там між Лунка, ну, Герца і Маршинці, Герцаївський Новоселицький район, колишній вже, тому що вже Чернівецький весь район. Так сталося, що у двадцятому році його зробили, І керівником тоді, який реалізовував це, був екс-сусід в парламенті Олександр Кубраков. Але це не означає, що це моя заслуга. Просто не було б коштів в бюджеті, то його би не зробили. Так, це на окрузі. Мені приємно, що там десь в Глибоцькому районі якісь шматки доріг зробили. Було таке, що зібрали люди десь в районі там, ну дуже багато, декілька тисяч підписів про шмат дороги там. І ми, я направив своїм зверненням на Кабінет міністрів і тому подібне. Але це, це все не стосується м- основних повноважень народного депутата України. Це законотворчість, основне, на що обирають народних депутатів. Тому якби ці питання, знаєте, про лавочки, про... я їх і не обіцяв, тому що вони не входять в повноваження, але завжди реагував на звернення громадян і направляв, відповідно, там звертався до Кабміну, то, як правило, до Кабміну звертався, коли такі питання є. Так що це, якщо ви запитуєте, як умовно нардепів-бізнесменів, такі теж є, які, наприклад, там щось, щось там роблять, от там, не знаю, той лавочку, той майданчик, то ще щось. Так, тих майданчиків було зроблено, але це не моя особиста заслуга. Так, за моїми листами це робилося, але якби не було коштів в бюджеті, так, можна кожен з них, як кажуть, ну, <laughs> пощупати. Їх робили і до, не пам'ятаю, скільки штук, ну, було зроблено, я, я навіть сам колись там і висвітлював там публічні площині при попередній каденції, не знаючи, що, що я можу бути наступним від цього округу обраним. Але це ж не є повноваження народного депутата. Це просто той соцеконом за листами, за клопотаннями від нардепів, певні суми. Тобто за цей час, у двадцятому році, за цими листами десять мільйонів було направлено на округ наш, двісті третій, ви запитуєте, так? А в дві тисячі двадцять першому році три по десять мільйонів було спрямовано на оці майданчики, там, ремонт і тому подібне. Весь цей перелік є, я завжди це комунікував публічно і до, і після. В Фейсбуці я прям по об'єктах витягував з постанов Кабміну, там все, там, по яких населених пунктах, які суми і тому подібне. Але ці кошти я не щупав, це вже місцеві громади їх реалізовували, просто за моїми листами їх виділяли на те, на ті чи інші питання. Так що таке. А вже в двадцять другому році теж мало бути три по десять, але пам'ятаєте, двадцять четвертого на друге, двадцять другого помінялося все в нашій країні, тому того соцеконому вже не було. Так що це хто е, обирає тих, які е, лавочки роблять або щось там, то я вам співчуваю, але народні депутати іншим займаються, і це передбачено в повноваженнях. Тому якби питання не, не по суті, так? Е- так, так, так.
Добрий вечір, дякую вам. Так. Так, будь ласка. Так я завжди був відкритий і до обрання, до речі, <laughs> достатньо публічний був. Просто в масштабах країни знали в вужчій там сфері, скажімо так, де я крутився в сфері фізкультури і спорту. Це не є проблема. Так, чи буде, буде, а, ну це, чи будете на, ми, да, продовжувати е, воєнний стан? Дивіться, е, я би дуже хотів, щоб до травня, через неповних два місяці, коли спливе наступний черговий період воєнного стану, щоб настали ті обставини, коли ми змогли би не продовжувати на наступний період воєнний стан. Це означало би, що у нас більш-менш, або ні, безпечно вже в Україні, там припинили активні бойові дії і визначилося, отримали гарантії від наших партнерів про те, що там да, не буде вже продовження війни, тоді можна буде не продовжувати на наступний період. Було б супер, якби було так, але ви запитуєте, я думаю, що ймовірність невелика, що прямо до травня будуть такі обставини. Мені видається, що навіть після того, як дай Боже, щоб оці перші домовленості переросли в більші домовленості, і щоб американські наші партнери зуміли переконати росіян зупинити військові дії і тому подібне, і рухатися до миру, якщо так, то я думаю, що все одно буде якийсь люфт, тобто не місяць-два, а може там десь три, ми тоді говорили, що приблизно десь може три місяці стабільності такої, стабільної безпеки в країні, стабільного миру в країні, або, ну, умовно, в дев'ятнадцятому році, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий було АТО, та, тобто було там лінія фронту в двох областях, але було, скажімо так, теж несли втрати, але то було локалізовано. І якщо щось таке буде, тоді будуть обставини для того, щоб, наприклад, залишити воєнний стан лише в кількох областях, наприклад. А, ну, багато хто говорить про вибори, <laughs> мені дивно. Я б дуже хотів, щоб чим швидше були вибори, тому що я не звертаюся, не збираюся більше балотуватися, але це означало б, що у нас мир в країні вже, та, або як мінімум більш-менш е, безпечно. Так. Але зараз думати про вибори, мені здається, що достатньо аморально, тобто такі, такі справи. Ось. Тому я думаю, що навряд чи в травні не буде продовжено воєнний стан.
Е, за кордон, коли, коли буде випускати, мають на увазі? На мою думку, і після припинення воєнного стану ще якийсь час кордони, на жаль, залишатимуться закритими для тих категорій, які зараз. Мені так видається. Пам'ятаєте, Данілов був секретарем ер ен бе о, то він декілька разів публічно про це говорив. Я думаю, що він представляв вже ж ту ж команду, яка залишилася, працює, і я думаю, що це ставлення як до рабів, як я називаю, залишиться і на після, і в якийсь час будуть, напевно, проведені якісь там зміни в законодавчі, можливо, або на підзаконному рівні, тому що, в принципі, в законах немає зараз норм, які дозволяли би не випускати людей, крім як в профільному законі про порядок виїзду з України, порядок в'їзду в Україну. Але тим не менше, ви бачите, що більшість людей не мають можливості виїхати з України, ну, чоловічої статі маю на увазі. Тому я думаю, що це збережуть ще цей режим закритих кордонів на тривалий час. Наскільки, не знаю. Так я думаю. Я проти цього точно, я навіть проти того, щоб зараз кордони були закриті, тому що я переконаний, що це лише шкодить. Так, що ще? Тобто я бачу, що інших людей тут немає, які, наприклад, орієнтуються, хто, хто представляє округ, який, де, на території якого ви проживаєте. Так. Так, так, так. Е, так, то запитують за закон про мобілізацію, ви голосували. Ну, дивіться, так, це так спонтанно десь вам потрапило в стрічку, наприклад, да, ви побачили, ага, тут називається нардеп, значить, запитаюся. Ні, звісно, я не голосував. Тобто, якщо ви б е, трішечки подивилися навіть, навіть цей канал, що є в Тіктоці, а більше систематизованої інформації в мене є на сторінці в Фейсбуці, я там стараюся навіть мої законодавчі ініціативи, всі систематизовані в прикріпленому пості, одразу на виду, коли заходиш на сторінку. Тобто ви б розуміли, що ні, звісно, я подавав альтернативний законопроект, я не підтримую рабовласницьку філософію, яка